Янко, 7-й Олексій Дикий, 13-й Олег Дмитрук, 77-й капітан Олександр Нехаєнко, 71-й Олександр Коляда і 17-й Олександр Шевчук, ФК Легіонченко, 5-й Ярослав Решетняк, 23-й Микита Шульга, 11-й Богдан Будніков, 8-й Роман Захарченко, 70-й номер. У ближній кут небезпечний удар. Коляда. 13-та хвилина розпочалася. Поки ноунейм без партнери Плужника розіграли аут. Близько 4,5 хвилин до завершення першого тайму. Удар від Ярослава. Коляда. Коляда віддає на Нехаєнка Олександра Шевченко. Астахов. Астахов зміщення до центру і удар у колективу Валентина Шевченка назбиралося у пасиві 5 командних порушень. Олександр Нехаєнко з лівої. Коляда. Коляда прострілює п'ятою. Гол! Олександр Нехаєнко забиває п'ятою він. Відгукнувся в чужій штрафній площі. Нехаєнко. Вибігає на стражу зараз. Микита Шахоплений Нехаєнком і згодом вибиває м'яча куди подалі Олександр Коляда. Будніков. Будніков удар. 25-та триває. Захарченко. Астахов. Возний.
Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Моменту ноунейм. Стане рахунок 2-0. Олександр Нехаєнко робить дубль в першій же атаці після того, як гра поновилася. Після тайм-ауту виходять із взяттям воріт у своєму виконанні біло-червоні. 28 хвилина. Уже 2-0, а тут це що, гол близнюк якийсь від Олександра Нехаєнка із фактично тієї ж позиції туди ж у кут. Сергій Нехаєнко, він виривається віч-навіч, віддасть. Гол. Сергій Нехаєнко робить так, щоб партнер оформив покер. Нехаєнко. Він потім повернувся, було це минулого ігрового тижня. І здається, що в тій зустрічі говорили ми про те, що у зв'язку із дискваліфікацією все-таки навряд побореться Кеп Ноунейм за найкращого бомбардира свого. Плужник. Шульга. Шульга віддає на Буднікова. Богдан м'яч під лівою. Возний вийшов. Плужник пробиває Матвій і летить м'яч у ворота. Матвій Плужник. Матвій Плужник на 36-й хвилині забиває перший. І м'яч прийшов знову у бровку. Астахов, Шевченко. Плужник видивляється 10-го номера. Не піде м'яч повз Кепа. Біло-червоних. Нехаєнко Олександр іде центром. Олександр. Легіонери відповідають. 3 в 1 вихід. І треба забити б тут гол. Гол забиває Легіон. Різниця зменшується до двох взяттів воріт, друзі. 37 хвилина. 4-2 Легіон.